Минулого тижня Сили оборони України завдали потужного удару по російському порту Новоросійськ, що істотно вплинуло на можливості РФ експортувати нафту. За даними The Independent, це була одна з найбільших атак на інфраструктуру російського нафтового експорту за останні місяці. Тимчасове призупинення роботи порту зупинило експорт обсягом у 2 мільйони 200 тисяч барелів на день, що становить близько 2% світових поставок, через що світові ціни на нафту зросли більш ніж на 2%. Протягом року українські далекобійні удари безпілотниками та надводними дронами неодноразово порушували роботу російських портів, трубопроводів і нафтопереробних заводів як у Балтійському, так і в Чорному морях. Для удару по Новоросійську Україна застосувала ракету «Нептун», однак на озброєнні вже є і інші далекобійні зразки, зокрема «Довгий Нептун», здатний долати до 1000 кілометрів, а ракета приватного виробника «Фламінго» з дальністю до 3000 кілометрів, за словами президента Володимира Зеленського, уже застосовувалася для ударів по Росії та має перейти у масове виробництво до кінця 2025 року. На тлі цих подій у Європейському Союзі зростає занепокоєння через підхід спецпредставника президента США Стівена Віткофа до війни Росії проти України. Як повідомляє Політіко, європейські чиновники вважають, що він не повною мірою розуміє складність російсько-української війни. Президент США Дональд Трамп направив свого давнього друга Віткофа вести особисті переговори з Путіним та представляти інтереси Вашингтона на Близькому Сході. Однак у країнах ЄС сумніваються, що він здатен точно і надійно передавати ключові меседжі між Москвою і США. Одне з джерел Bloomberg зазначило, що в європейського блоку немає впевненості в компетентності Віткофа, через що лідери ЄС прагнуть підтримувати прямий діалог з Трампом якомога частіше та в максимально широкому форматі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.